Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Дуже непростий, я б сказав, найскладніший рік збиральної кампанії, який мені доводилося в житті переживати, я думаю, і багатьом із вас. Пощастило тим регіонам, які не попали під обстріл, ті, які попали під обстріл, зокрема, як наша Харківщина, то у нас дуже складно зараз із збиранням культур. Не всі, не всі поля зібрані по сьогоднішній день. От уже скоро осінь на днях, а поля ще не всі зібрані. І що ми спостерігаємо, яку картину, що е, від цього перестою багато посівів вилягло, там, де не вилягло, було осипання, і коли вже комбайни нарешті приходили і збирали е, цей врожай, все одно залишалася дуже велика кількість втрат е, того насіння, яке залишилося просто в полі, опинилося на землі. І зараз, коли е, де була волога, хоч трошки вологи, це насіння почало проростати. От як, зокрема, на цьому полі, бачите, було проведене е, дискування після збирання врожаю. І от суцільний такий килим зелений утворився із падалиці. І зараз досить таки велика кількість людей телефонує мені або приїжджає в гості, запитує, чи є сенс, чи є смисл залишити оці от поля так на наступний рік, тобто одержати врожай падалиці е, ну, на наступний рік. Я вже робив і, як мінімум два відео. Подивіться, будь ласка, я дам посилання в цьому відео, там вгорі дам посилання і там як заставку в кінці відео дам посилання на успішний та неуспішний досвід вирощування падалиці. Що я хочу сказати, що є смисл залишати е, падалицю, але якщо дотримані певні умови. Про ці умови я і хочу вам зараз коротко розповісти. Отже, друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що виростити падалицю, урожай одержати нормальний врожай з падалиці е, на порядок складніше, ніж із звичайних посівів. Хоча, здається, це просто. Ти ж його не сієш практично, е, одержуєш тільки врожай, але насправді одержати якісний врожай із падалиці, високий якісний врожай складніше. Е, Для того, щоб його одержати, е, то є певні критерії, які я хочу е, сказати, щоб ви не допустили помилок. Перший критерій, який би я сказав, це сорт. Якщо у вас іноземні сорти, то залишати ці сорти на наступний рік в якості падалиці, то це дуже-дуже-дуже я б цього не рекомендував робити. Тому що, як правило, всі іноземні сорти, принаймні більша їх частина, вони не стійкі до багатьох збудників хвороб, особливо та шкідників, які є після Попередника пшениця. Ви ж розумієте, що фактично у нас пшениця по пшениці. Тому урожайність буде сильно зменшений насамперед через різні види захворювань. Тобто, якщо у вас є іноземна пшениця, краще не грайтеся, на падалицю я б не рекомендував її залишати. Якщо тут у вас росла е, українська вітчизняна пшениця будь-якої, в принципі, компанії, будь-якого установи, будь-якої установи оригінатора, то ви е, можете залишити, у вас більше шансів одержати нормальний врожай із пшениці е, вітчизняної селекції. Це е, перший критерій, ви зрозуміли, сорт. Другий важливий критерій – це наявність сажки в посіві. Це, мабуть, що найперше хвилює всіх, а як же сажка? Ми ж не зможемо протруїти насіння, а, і зрозуміти, всі інші хвороби, крім сажки, ми можемо прибрати е, фунгіцидами. А крім сажки, сажки ніякий фунгіцид не прибере вже в процесі вегетації, тільки обробка насіння. Але якщо у вас не було е, сажки е, на цьому полі в цьому році, то дев'яносто дев'ять відсотків її не буде і на наступний рік. Тобто сажка не береться ні звідки, ви самі розумієте, вона береться із зараженого насіння, спори розвіваються, залишаються на ґрунті, на рештках або на насінні і передаються вже на наступний рік, на наступне покоління. І якщо у вас не було і збудник твердої сажки, він гине протягом кількох місяців. Якщо ж у вас карликова сажка, то тут у вас навіть і протруйник не завжди допомагає, тому що спори карликової сажки е, зберігаються до десяти років в ґрунті, і вони вражують не лише у проростках, але і до фази кущення е, посіви, тому ніякий протруйник від карликової сажки, ну, якби частково може тільки захистити. Е, є протруйники, які можуть, але лише е, частково не стопроцентний ефект. Тобто, якщо ви сумніваєтесь, була чи не була сажка, то здайте врожай цього року, врожай е, фітолабораторію на фітоекспертизу, щоб вам визначили, чи є там сажка. Тільки не здавайте на такі, знаєте, якісь районні лабораторії, які при Х П П, у яких немає відповідного обладнання. Здайте лише в сертифіковану лабораторію, у яких є центрифуги, у яких є необхідне обладнання конкретно для визначення сажкових захворювань. Не просто так лаборант взяв, понюхав, подивився, о, у вас сажка. В більшості випадків під сажкою так класифікують альтернаріоз і інші види захворювань, щоб просто знизити вам ціну на, е, я, ціну на зерно. Тому е, шукайте сертифіковану лабораторію і дізнавайтеся, чи, чи була у вас там сажка.
Наявність сажкових зерен не означає, що у вас буде там катастрофа. Тобто сажкові зерна, тобто сажкові спори, вони е, допускаються. Сажкові спори практично на кожній насінині можна певну кількість знайти. Але вони, е, вони стерильні, вони, як правило, не роблять ніякої там вам погоди. Якщо ж у вас була сильна е, зараженість сажкою, то, звичайно ж, залишати такі посіви на наступний рік е, дуже не рекомендовано. Так, другий момент. Другий момент – це густота. І от зараз я переключу камеру, покажу вам, про що йдеться. Справа в тому, що густота цієї сходів падалиці відіграє дуже-дуже, я б сказав, одну із вирішальних ролей, чи одержати ви врожай. Важливо не допустити загущення. Я розумію, коли ми збираємо врожай і отримаємо падалицю, не може бути по всьому полі рівномірна густота. В одних місцях вона, де там за комбайном ішло, вона буде більша густота, такі от полоси можуть бути. В інших місцях вона буде менша, але якщо у вас такий от суцільний килим, ну, таке от я місце вам покажу, бачите, як тут, бачите, тут така прямо щітка, то знайте, що отут от ви врожайності не отримаєте. Тобто колос буде дуже-дуже маленький і врожайність буде дуже слабою на отаких от місцях. Якщо це, ну не буває полів, щоб взагалі такого не було. Якщо це небагато таких от місць, там, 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 не дуже багато, то це не страшно, можна залишати. Якщо ж у вас цілі смуги є там вздовж поля, там чи якось впоперок поля, такі от смуги і, і такий шлейф іде дуже загущених посівів, я е, рекомендую обов'язково прорядити ці посіви е, різними знаряддями, які у вас є. Саме просте — це пройти ще раз дискам, дисками, е, хоча б на невелику глибину, і таким чином прорядити не все поле, а от ті місця, де надмірна загущеність. Якщо ж у вас там, де невисока загущеність, ну от як тут, от бачите, якби, оце нормально. Отакі посіви ми можемо залишати. Вони добре розкустяться, тобто, ну ви ж самі розумієте, що зараз ще тільки двадцять, яке там, шосте чи двадцять сьоме серпня, а вже, от дивіться, будь ласка, декілька пагонів кущення на цій рослині є. До уходу в зиму на ній ще буде більше пагонів кущення, вона вкоріниться, звичайно, вона буде хворіти, хвор... потім вражуватиметься різними шкідниками. Це все якби нормально, від цього можна захиститися, але не допускайте перезагущення. Ну і, звичайно, якщо надмірно зріджена, якщо у вас там де-не-де та падалиця, то теж немає смисла її залишати. Е, така картина, значить, щоб ви розуміли, по густоті.
Тепер ще покажу по удобренню. Дивіться, де у вас багато залишалося соломи, там бачите такі от жовтуваті плями. Плями, смуги можуть бути там, де саме де більше органіки залишалось, де більше соломи. Зараз вона розкладається. Бактерії, які розкладають, тобто гриби і бактерії, вони поглинають азот і надмірна загущеність, плюс велика частина соломи там спричиняє тому, що такі посіви будуть дуже ослабленими і дадуть малий вам врожай. Для того, щоб такого не було, то обов'язково хоча б стартові дози азотних добрив ми повинні вносити ще з осені. Тобто от зараз в такий період ми повинні внести якусь стартову дозу а, азотних добрив для того, щоб оця от солома, яка є, вона якомога швидше розклалася. Бачите, де не загущені посіви, там немає, там вони насичені, зелений колір мають. Але це поки що. Коли вже почнуться дощі, вона все одно пожовтіє. І ця пшениця, того що почнеться мінералізація соломи, яка, ну, заорана. Тут її просто більше і більша густота самих рослин. Е, тому а, обов'язково робимо підживлення, азотне підживлення в осінній період. Це теж е, якби такий е, необхідний елемент для одержання нормального врожаю в майбутньому. Друзі, ну і звичайно ж ви маєте розуміти, що шкідників і хвороб у вас буде е, на таких посівах падалиці дуже багато. Про бур'яни е, я не скажу, того що у багатьох випадках е, бур'я, ну, бур'янів може взагалі у вас бути дуже мало, тобто їх буде як звичайно, але рослинна маса е, до уходу в зиму буде настільки щільною, що вона задавить бур'яни і на наступний рік теж. Тому у багатьох випадках після падалиці навіть рідко коли застосовують гербіциди. Ну це якщо занадто зріджена там була падалиця. Якщо вона не зріджена, то в більшості випадків на гербіцидах ви зекономите, але на фунгіцидах та інсектицидах доведеться вносити їх більше, ніж ви вносите зазвичай. Обов'язково робити з осені. Одну обробку фунгіцидну та інсектицидну ви обов'язково маєте зробити з осені, але не ждіть, е, е, якби вже е, тоді, коли вже перед зимою це робити, тому що вже там е, ну, фактично не буде від чого робити. Коли тепла ще погода стоїть, от е, в вересні приблизно, обов'язково заплануйте собі інсектициди і фунгіциди, е, ну, можливо, навіть баковій суміші, щоб ви захистили від хвороб шкідників, тому що посіви падалиці набагато більш вразливими будуть, ніж це у вас там пшениця була після соняшника чи після кукурузи, після будь-чого. Це у вас буде пшениця по пшениці, та ще й посіяна рано, і всі шкідники, всі хвороби, які є, які навіть про які ви не здогадувалися, вони у вас можуть проявитися, як правило, проявляються на посівах падалиці. Тобто захист від хвороб шкідників – це дуже важливо, підживлення осіннє дуже важливо, і сорт дуже важливо, і густота. Сформу-, сформуйте нормальну густоту, щоб у вас не було надмірно загущених посівів. Ну і це, скажімо так, вісімдесят, мабуть, відсотків того, що вам необхідно знати для того, щоб ви одержали нормальний врожай. А там уже у весняний період, звичайно, ви доглядаєте, як і за всіма посівами. Ну теж наголошую, що шкідники хвороби вже потім будуть відігравати у вас е, значну роль. А е, ви спитаєте, ну а на який врожай можна розраховувати? Як правило, я вам скажу, що урожайність у вас буде приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків меншою, ніж би ви збирали, ну, звичайні посіви, наприклад, там, після тих же ж традиційних попередників, соняшник, кукуруза, там, е, ну, чи інші які. Тобто, е, от враховуйте, що врожай ви все одно одержите, і від погоди залежить, від сорту, від е, те, як ви правильно і вчасно будете вносити добрива, засоби захисту рослин. Утім, урожай падалиці ви можете одержати на досить таки високому рівні. В моєму, в моїй практиці доводилося його одержувати, ну, приблизно на п'ять-десять процентів він був менший, ніж е, господарство одержувало на круг. І господарство все одно було задоволено, того що, ну, особливо в умовах цього року, коли дефіцит багатьох ресурсів є матеріальних, це дуже важливо. Тому є такий от елемент вирощування. Він не науковий, в жодних, мабуть, наукових журналах ви про це не прочитаєте, але я вам говорю не лише як науковець, але і як практик, що таке можливо, тому е, в деяких моментах можна таке практикувати і одержувати гарний врожай. Чого я вам і бажаю: гарних врожаїв, гарного настрою і е, швидкої перемоги нашої України над ворогом. Дякую за увагу і до побачення.